Вам не почулося, Російська Федерація розв'язала війну не тільки на території України, а й у самому серці православного світу, на Святій Горі Афон. Кремлівська пропаганда уже багато років поширює нахабну брехню про давній зв'язок Росії з Афоном, аби увесь православний світ забувся правду про те, що українські ченці з'явилися на Святій Горі за кілька сотень років до появи самої Московії. Росія навіть не приховує, що витрачає шалені ресурси на здійснення свого впливу на Афоні.
Был создан соответствующий фонд, была создана соответствующая церковно-государственная структура, возглавляемая со стороны государства премьер-министром, а со стороны церкви мною. И в рамках работы этой структуры были произведены огромные, не побоюсь этого слова, реставрационные, строительные, восстановительные работы. И сегодня вы можете видеть восстановленный Пантелеймонов монастырь.
До речі, ці кадри відзняті у відновленому монастирі святого Пантелеймона у 2016 році. Саме тоді патріарх Кирил разом із Путіним та його посіпаками влаштували в цій обителі цинічне, театралізоване дійство під назвою «Святкування тисячолітньої присутності Росії на Афоні».
Ваше превосходительство, глубоко уважаемый Владимир Владимирович, сердечно приветствую вас от лица Русской Православной Церкви, от лица Русского монашеского братства на Афоне с памятной, замечательной датой тысячелетия присутствия русского монашества на Святой Горе.
Доказів тисячолітньої присутності росіян на Афоні немає, тож вони вирішили вкрасти їх у нас, присвоївши собі історії Київської Русі та київських князів. Разом з тим, загарбники свідомо замовчують факти присутності на Святій Горі українського козацтва. Так-так, вам не почулося, запорожці мали тут свої обителі і називали їх Духовним Запоріжжям.